Добрий день! Ми учні Запорізької гімназії №107 Запорізької міської ради Запорізької області.
Я Кузнецов Владислав.
Звенигородська Богдана.
Цепа Олександр, і ми захищаємо проект на тему винайдення шляхів покращення якості життя у людей з порушенням зору.
Мета проекту – дослідити патологічні процеси і патології, які відбуваються у людей з порушенням зору, та вжити заходів задля вирішення цих патологій.
Порушення зору – це зниження здатності бачити, погіршення чіткості зору з певної причини. Воно може бути спричинено аномаліями рефракції та акомодації, а також захворюванням очей, внаслідок яких знижується гострота зору.
Патології зору. Ознаки хвороб очей проявляються з різною силою по-різному і різних етапах розвитку тієї чи іншої патології. Найпоширеніші симптоми захворювання очей, у тому числі очної інфекції, це набряклість або почервоніння повік, почервоніння білка, світлочутливість, свербіння, різь, пісок, відчуття присутності стороннього предмета, сухість або підвищене сльозовиділення, білі або гнійні виділення.
Короткозорість – це дефект зору, який в професійній медичній термінології називається міопія. Термін міопія походить від грецького міопс – морщі очі. Промені світла, що проходять через рогівку та кришталик, вновь фокусуються на сітківці ока, що забезпечує гарний зір. При короткозорості порушення зору пов'язане зі зміною розташування фокуса зображення, який знаходиться перед сітківкою. Головною причиною короткозорості є зростання очного яблука в довжину. Оптика ока залишається в колишньому стані, відповідно, фокус зображення з ростом ока все більше відстає від сітківки, короткозорість прогресує.
Патології зору. Астигматизм – дефект зору, пов'язаний з порушенням форми кришталика, роговівки або ока. При астигматизмі ока промені світла, які входять з однієї точки, неоднаково заломлюються в оці на різних його меридіанах. Правильний астигматизм ока. Або на різних відрізках одного меридіану неправильний астигматизм ока, внаслідок чого на сітківці утворюється спотворене зображення. Нормальний зір, рогова оболонка ока, астигматизм.
Алергічні кон'юнктивіти – найпоширеніше алергічне захворювання очей. Розвивається внаслідок підвищеної чутливості організму до тієї чи іншої речовини – алергену. Алергенами можуть бути різні бактерії, медикаменти, частки тваринного і рослинного походження, продукти харчування та інші речовини. Здорове око – кон'юнктивіт.
Амбліопія – стан, при якому відзначається зниження зору, яке не піддається корекції за допомогою окулярів або контактних лінз. Порушення контрастної чутливості акомодаційних здібностей одного або більше двох очей при відсутності будь-яких патологічних змін органа зору. Таким чином, обидва ока бачать різні картинки, які в значній мірі відрізняються один від одного. Отак бачить людина зі здоровим оком, отак око з амбліопією.
Синдром сухого ока. Багатофакторне захворювання в даний час є одним з найбільш частих захворювань, з приводу якого люди звертаються до лікаря-офтальмолога. Один з причин виникнення порушення процесу правильного зволоження поверхні ока слізною рідиною. Це може бути пов'язано як відхиленням у складі сльозової рідини, так і її надмірним випаровуванням. Це синдром сухого ока, це здорове око.
Дальтонізм, чи іншими словами кольорова сліпота – це знижена здатність сприймати відмінності між деякими кольорами, які здорові люди можуть розрізняти. Зазвичай природа походження цього розладу генетична, але розлад може також виникати через пошкодження очей, нервів, мозку або вплив певних хімічних речовин. Колірна сліпота, як правило, класифікується як помірна інвалідність, але іноді уражені люди мають перевагу перед тими, у кого сприйняття кольору є нормальним. Є декілька досліджень, в яких зазначається, що дальтоніки краще розрізняють закамуфльовані під колір предмети, і було висловлено припущення, що це можуть бути еволюційні пояснення для несподівано високої частоти вродженого червоно-зеленого кольорної сліпоти.
Дефіцит кольорового сприйняття може бути як набутим, так і успадкованим. Є три типи спадкових або вроджених аномалій кольорового сприйняття, такі як монохроматія, дихроматія, аномальна трихроматія. Монохроматія також відома як загальна кольорова сліпота, при якій в особи відсутня здатність розрізняти кольори. Вона викликана дефектом або відсутністю колбочок сітківки. Монохроматія виникає тоді, коли два або всі три пігменти колбочок відсутні, що призводить до втрати здатності розрізняти кольори, а іноді і до загального погіршення зору. Ось так бачить людина з монохроматією.
Дихроматія – це порушення здатності розрізняти кольори середньої важкості, при якому відсутній або порушений один з трьох основних механізмів сприйняття кольору. Цей розлад спадковий, а в разі протанопії або дейтеранопії зчеплений зі статтю і впливає переважно на чоловіків. Це здорові люди, а це дихроматія.
Аномальна трихометрія – це досить поширений тип спадкового порушення сприйняття кольору, при якому один з трьох типів колбочок змінює спектральну чутливість. Саме тому в результаті лише деякого порушення, а не повної втрати у людини під час трихометрії присутній нормальний тривимірний кольоровий зір.
На підставі клінічної картини дальтонізм можна характеризувати як повний або частковий. Повна кольорна сліпота зустрічається набагато рідше, ніж часткова. Є два основних типи хвороби, при якому особи мають труднощі при розрізнянні червоного і зеленого кольорів, та при якому особи мають труднощі з розрізнянням синього та жовтого кольорів.
Причина кольорної сліпоти. Еволюційні факти. Будь-яка рецесивна генетична характеристика, яка зберігається на рівні вище ніж 5%, в загальному розглядається як така, що, можливо, має певні переваги в довгостроковій перспективі. У свій час в армії США виявили, що дальтоніки можуть визначити місце перебування людей, одягнених в камуфляжний одяг, який важко побачити тим людям, які мають нормальний зір.
Генетика. Колірна сліпота, дальтонізм, може бути успадкована. Найчастіше це розлад виникає в результаті мутації Х-хромосоми. Але картування геному людини показало, що є багато інших мутацій, які можуть виникати дальтонізм. Передача дальтонізму спадково пов'язана з Х-хромосомою і практично завжди передається від матері носія гена до сина, внаслідок чого в 20 разів частіше зустрічається у чоловіків, що мають набір статевих хромосом XY. У чоловіків дефект в єдиній Х-хромосомі не компенсується, оскільки запасної Х-хромосоми немає.
Дальтонізм може бути вродженим, тобто може виникнути при народженні, або ж може виникнути в дитинстві чи у зрілому віці. Залежно від того, яка мутація спричинила появу розладу, він може бути стаціонарним, тобто залишатися на одному рівні упродовж усього життя людини, або бути прогресивним. При прогресивному відбувається поступове порушення функціональності сітківки та інших частин ока. Деякі форми дальтонізму можуть призводити до повної сліпоти хворої особи.
Близько 8% чоловіків та 0,5% жінок страждають на дальтонізм в тій чи іншій формі. Причини виникнення кольорової сліпоти включають пошкодження головного мозку або сітківки, спричинені синдромом дитячого струсу, нещасними випадками та іншими травмами, які викликають набряк потиличної частини мозку і пошкодження сітківки через вплив ультрафіолетового світла. Більшість пошкоджень ультрафіолетовим світлом трапляється у дитинстві, і ця форма дегенерації сітківки є головною причиною дальтонізму у світі. Зазвичай розлад проявляє себе в наступні роки життя.
Кольорна сліпота може також поводити себе як симптом дегенеративних захворювань очей, таких як вікова макулодистрофія або ушкодження сітківки, викладеного діабетом та іншими факторами. Це може бути порушенням сприйняття лише одного кольору, кількох кольорів або кольорових комбінацій.
Діагностика. Дальтонізм визначається на спеціалістичних поліхроматичних таблицях Рабкіна. Кожна таблиця складається з безлічі кольорових кружків і точок, однакових за кольором. Таким чином дальтонік не розрізняє присутності в таблиці кольори. Таблиця постає однорідною, а людина з нормальним колосприйняттям розгледить цифру або геометричну фігуру, складені з кружків одного кольору.
Шляхи подолання, лікування. Для повного лікування розладів сприйняття кольору на сьогодні немає жодних ефективних ліків. Однак використання деяких видів тонованих фільтрів та контактних лінз може допомогти людині краще розрізняти кольори. Лікар-оптометрист може рекомендувати використання контактних лінз з особливим червоним відтінком. Це може дозволити їх власникам пройти декілька діагностичних тестів, але для практичного застосування вони не дуже корисні. Ефект від одягання таких пристроїв є подібним до одягання червоно-синіх 3D-окулярів і потребує часто деякого часу для звикання, оскільки певна довжина хвилі може вистрибувати або бути надмірно представленою.
Крім того, для допомоги людям, які страждають від описаних розладів, розроблене програмне забезпечення та спеціальні кібернетичні пристрої, такі як iWork та кібернетичні очі, які дозволяють людям, хворим на дальтонізм, чути конкретні звуки, які відповідають певному кольору.
Дальтонізм в даний час ніяк не лікується. Особи, які страждають легкими формами дальтонізму, вчаться асоціювати кольори з певними об'єктами та зазвичай здатні визначати кольори в повсякденному житті, як і люди з нормальним кольоросприйняттям. Однак їх відчуття кольорів сильно відрізняється від нормального. Монохроматія, нормальний зір, дейтеранопія, протанопія, тританопія.
Винахід. Пропонуємо інноваційний винахід – смарт-окуляри зі спеціальними лінзами, які здатні усунути декілька видів порушення зору, такі як дальтонізм, амбліопія, астигматизм та інші.
Ось так виглядають ці окуляри.
Щоб працювали ці окуляри, ми придумали застосунок, який називається VFE – Vision for Everyone, з перекладом «Зір для кожного». Смарт-окуляри керуватимуться за допомогою спеціального застосунку, у якому можна виконувати безліч функцій, в тому числі налаштувати окуляри під свій зір так, як вам буде зручно. При додаванні пристрою ви можете обрати тип, який вас цікавить. Таким чином, ви зможете повністю налаштувати окуляри під свою проблему та вирішити її. Під'єднання пристрою відбуватиметься за допомогою технології NFC, що робить процес під'єднання доволі швидким та простим. Застосунком доволі просто користуватися. Ви можете подивитись стан пристрою, рівень заряду, налаштувати окуляри повністю під себе, налаштувати додаткові параметри за необхідності, а також перевірити наявність оновлень, які можуть додати нові функції до пристрою. Таким чином, ви можете налаштувати окуляри повністю від себе, тому що види дальтонізму бувають різні і у кожному вони виражені по-різному. Саме тому через застосунок ви можете налаштувати повністю під себе і вирішити свою проблему.
Підбиття підсумків.
Ми дослідили патологічні процеси, які відбуваються під час порушення зору, їх види, шляхи діагностики.
Та запропонували шляхи вирішення деяких видів патологій. Винахід.